Чи знали ви, що правильні іграшки можуть прискорити розвиток логіки вашої дитини? Це квадрати Нікітіна, які вчать дитину думати логічно, вибудовуючи квадрати з фігур різної форми та ступенів складності. Ця гра стане у нагоді вдома, займе малечу надовго в дорозі, подарує мамі трішки тиші на відпочинку, а потім ще й ввечері дитина може знову попросити їх збирати перед сном. Всього є три гри різного рівня складності. Один рівень – це два планшети, на кожному з яких розташовано по шість квадратів. Квадрати розділені від одного до восьми частин різних форм. Розмір одного квадратика – шість сантиметрів. Починаємо з першого рівня і поступово ускладнюємо задачу. Перший рівень підійде діткам вже з півтора-двох рочків. А зараз ви бачите третій рівень, і він може здатися складним навіть дорослим. Це не просто пазлик, який треба зібрати, тут треба ще добряче подумати. Ця гра дуже подобається дітям, адже вчить доводити справу до кінця, а це іноді не так легко. Та радіти своїм успіхам. У процесі гри дитина знайомиться з різними формами та кольорами, вчиться співвідносити частини та ціле, розвиває просторове мислення, дрібну моторику, увагу, терпіння, старанність, настирність та посидючість. А скільки щастя від кожного вдало зібраного квадратика!